Цьогоріч премією Зореслава відзначили трьох лауреатів. Її вручили закарпатцям Наталії Ребрик та Юрію Шипу та чернівчанину Василю Місевичу. Саме ці письменники довгий час вивчали творчість відомого Зореслава та написали чимало творів, присвячених видатному релігійному та освітньому діячеві.
Коли говоримо про історію українського народу, історію Закарпаття, коли говоримо про незламність духу українського народу, обов'язково перед нами постає Зореслав, тому що вся його творчість, усе його життя було саме найяскравішим проявом служіння українського народу.
Наталія Ребрик – єдина жінка серед лауреатів, яку удостоїли високою відзнакою. Письменниця пригадує, вперше познайомилася з творчістю Степана Сабала, більше знаного як Зореслав, ще у юному віці. Більше того, його твори були підґрунтям для написання наукових робіт.
Його визнав весь світ. Маланюк, Антонін Гартл, Бойчук Богдан, наші закарпатські достойники, Олекса Мишанич, багато тих людей, які справді щось в літературі вартували. Тому можна сказати, що цю книгу, за яку я отримала премію, називається вона «Люби своє. Апологія чину», я писала майже все життя свідоме.
Василю Місевичу, вихідцю із Чернівеччини, премію Зореслава вручили за його твір «Солодкий присмак лободи». У книзі автор описав події 1945-47 років минулого століття.
Книжка називається «Солодкий присмак лободи». Розумієте, чому я так назвав книжку? Я того покоління минулого століття, 45-х, 47-х, 49-х років. Люди, які проживали в той час зі мною, у нас не було що їсти. Тоді була голодовка, якщо чесно сказати, тоді була голодовка. Тому головна їжа у нас була солодка лобода. От ми її зривали і ми її їли.
Лауреати премії Зореслава запевнили, й надалі продовжуватимуть вивчати твори знаного освітнього та культурного діяча. Крім того, цьогоріч літературознавці та письменники краю відзначили 105 років з дня народження відомого Зореслава.